Божа земля, а на ній Божі люди, Вважають себе хазяї, Задля наживи -орудують всюди, Руйнуя здобутки свої. А як тоді птахи, риби та звірі, І з ними ще сотні істот, На них охотою, начебто в тирі, Кожен ж Землі патріот. Змалку ж навчають любити природу І все, що в ній живе, Але тепер погляд більше на моду, І що для цього знайде. Частіше навчають взяти, чим дати, З модою мало всього, Не вистачає – беруть автомати, Щоб вбити один одного. Але ж життя для всієї планети Всі ми отримали в дар. Замість цінити, бажання задерти Й незадоволення з чвар. Нецінною людяність стали вважати, Із тіла робить еталон, А більше турбує – нема що вдягати, І замість природи – в салон. Суспільство нав'язує цінності різні, Їх в'яжуть на кількість грошей, Вважають з прислів'я дурними, бо бідні, І знищують інших гостей. Багатство – життя, і воно є безцінне, А також навколо весь світ. Бажання турботи про мир мати спільне, І це всім від Бога завіт.